Доброго ранку, малята! Я знаю, що ви дуже любите подорожувати. Пропоную здійснити сьогодні незвичайну подорож. Ми побуваємо з вами на різних континентах, де нас чекає багато цікавого. Але спочатку нам треба обговорити маршрут нашої подорожі. Подивіться на дошку, що це? Це мапа зображення території земної кулі. Малята, на карті вже позначений наш маршрут. Червона точка – це наша країна. Як вона називається? Правильно, Україна. Спочатку пропоную відправитись до Африки. В якому напрямку треба рухатись? Вниз. Далі вирушимо в Антарктиду. Ось вона. Куди нам потрібно рухатися? Вниз і трішки праворуч. Після холодної Антарктиди відправимося до теплої Австралії. Ось вона на мапі. Куди пролягає наш шлях? Так, вгору і трішки вправо. І наостанок завітаємо на екзотичні острови, де розташована Японія. В якому напрямку нам потрібно рухатися? Трохи праворуч і вгору. А потім з далекої подорожі повернемося на батьківщину. В якому напрямку будемо рухатися? Вліво і вгору. Ну що, вирушаємо до Африки. Дивіться, малята, хто до нас поспішає. Впізнали? Слон. Він нам приготував завдання від мешканців африканської савани. Подивіться на картинку. Тут зображені зебра, гепард, гієна, леопард, жирафа, антилопа бонго і окапі. Завдання. Порівняйте кількість полосатих і плямистих тварин. Яка у нас буде відповідь? Плямистих тварин більше на один. Подивіться на картинку. На ній тварини стоять в певному порядку. Скажіть, яким стоїть лев? Другий. А носоріг? Четвертий. Зебра? П'ята. А крокодил? Восьмий. Назвіть високу тварину і низьку. Діти, слон дуже задоволений, що ви так швидко впоралися з завданням, і бажає нам щасливої подорожі. Відправляємося в Антарктиду. Ось ми і в Антарктиді. І нас зустрічає хто? Пінгвін.
Привіт, ви хто? Полярники?
Ні, ми мандрівники.
Тоді погуляйте трішки по нашій країні і виконайте мої завдання. Скажіть, діти, скільки у мене лап? Тож порахуйте, скільки тут було пінгвінів. Відповідь яка? Було 6 пінгвінів. Ми дуже любимо ласувати рибкою. Подивіться і визначте, який пінгвін яку рибку з'їсть. Перевірте себе.
Молодці які! Ну а в наступному завданні треба кожному пінгвіну знайти відповідну кількість рибок, яку він спіймав. Перевірте, чи правильно ви зробили. Дякую вам, малята, ви гарно справились з завданнями. Завірюха починається. Вирушайте далі, поки вас снігом не замело.
До побачення, пінгвіни! Діти, ось ми з вами і в Австралії. Це дивовижна країна, тільки тут мешкає велика кількість сумчастих тварин. А нас вже привітати йде хто? Страус Ему.
Доброго дня! Ви мандрівники? А ви добре знаєте тварин, які мешкають в Австралії. Тоді допоможіть мені, будь ласка, роздати їм фотокартки, адже я не знаю, кому яку давати. Фотограф невдаха їх розрізав. Складіть фото, будь ласка.
Ну що, діти, допоможемо? Діти, перед тим, як складати з частин ціле, треба хоча б пригадати тварин Австралії. Подивіться, це коала, сумчастий ведмідь, вомбат, кенгуру і качконіс. А тепер розглянемо наші частини. Здогадалися, де яка тварина? Назвіть їх. Вомбат, кенгуру, коала і качконіс.
Дякую. Тепер я знаю, чиї це портрети. Ви можете, діти, подорожувати далі. Щасливої подорожі!
Ну що, діти, у нас залишилася ще одна країна – Японія.
Привіт! Ви завітали до Японії, а ви знаєте, що в нашій країні дуже люблять складати фігури з паперу. А називається це мистецтво орігамі. Я вас зараз навчу робити мавпочку з паперу. Дивіться уважно.
Діти, ось яка мавпочка у нас вийшла. Подаруємо свою роботу мавпочці на згадку про нас.
Дякую вам, малята.
Діти, от і закінчилася наша подорож. Час повертатися додому. Розкажіть своїм батькам, де ви були і про що дізналися під час подорожі. А я з вами прощаюся. До побачення.